Усім привіт, усім мої щирі вітання. Ну що, дівчатка, починаємо ми свій марафон. Усім нам перемоги над нашими лишніми кілограмами. Хочу сказати, що найважча робота – це робота над собою. Хто у цьому ділі, той мене і зрозуміє. І як каже мій чоловік, а тепер починається саме цікаве. Бо того, що треба знати, скільки з'їсти, що, чого, бо і на правильному харчуванню можна теж набирати вагу. Наші порції мають бути не більше як двісті-двісті п'ятдесят грам. Перед вами ось стоїть мій і наш, можна вже сказати, денний раціон. Стоїть вага, я все зважила по двісті п'ятдесят грам. На сніданок у нас буде піца, ось що я готувала, є. Ось така запіканочку, кусочок сто грам я зважила, і кава з молоком без цукру. На обід голубці, ці, що я готувала. Хочу сказати, що, наприклад, на рахунок голубців дуже їх вигідно готувати, того, що ви приготували, по-перше, вже маєте три дні спокою. Поклали собі в холодильник, в мікроволновку підогріли і вже є що їсти. І тут є клітчатка, углевод і білок. Це все, що нам треба. І ще на вечерю ось такий холодець, який я вчора теж готувала, показувала. Ось такий раціон, на якому я худла і, і покращувала своє здоров'я. І ви, якщо будете триматися таких рекомендацій, теж будете худнути, покращити своє здоров'я і все буде у нас добре. Все, на все вам добре, бувайте здорові та щасливі. Бажаю всім ще раз перемоги над своєю вагою.